Мене звати Дмитро Строков, я народився у місті Львові. До повномасштабної війни я працював юристом, мав юридичної практики майже двадцять років. Коли розпочалась війна, з друзями, з приятелями ми організували волонтерську допомогу, зареєстрували благодійну організацію, допомагали різним родам військ, військовослужбовцям. Згодом зрозумів, що цього недостатньо з мого боку. Підписав контракт з п'ятдесят третьою бригадою, долучився до бригади. Наразі я є начальником групи психологічного супроводу та відновлення. Працюємо в складі групи, займаємося відновленням, підтримкою хлопців, допомагаємо їм впоратись з цими нелегкими викликами, які постають зараз перед кожним з нас. Скажімо так, що це хоч і механізована бригада, але багато піхоти. Вважаю, що на піхотинців лягає найбільша складність, найбільше викликів у цій війні. І мотивувало мене це тим, що вважав, що і вважаю далі, що моя робота, що моя допомога може покращити їх стан справ. Я можу бути корисним для них. Скажімо так, зараз військовослужбовці, які до нас приходять, це все хлопці з цивільного життя. З армією багато з них не стикалось зовсім до війни. І для них є багато невідомого. Ну, а невідомість, скажімо так, вона викликає страх. Нерозуміння, що відбувається, де знаходишся, що буде з тобою. Загалом основна і головна порада моя і прохання до хлопців, щоб вони не забували, що вони тут не одні. Вони попали в бойову бригаду, де офіцерський склад – це командири з бойовим досвідом, де багато військових, які стали на цей шлях раніше. У них є досвід, знання, вони охоче з ним діляться. Разом з тим є техніки, які допомагають справлятися кожному, не лише військовому, але і в цивільному житті, які допомагають справлятися зі своїми страхами, які допомагають розвиватися, розвиватися відповідно до обставин, в яких ти зараз знаходишся. Ну, наша обставина – це головна, це повномасштабна війна. До неї бути готовим одразу неможливо. Відповідно, наша задача головна – зустріти і пояснити, що через дисципліну, через взаємодопомогу Захищаючи себе, захищаючи своїх ближніх, можна досягнути успіху. Знову ж таки, наголошую на необхідності слідкувати за своїм станом здоров'я, не нехтувати відпочинком по можливості. Ну і все це сформує і скріпить моральний дух. В п'ятдесят третій бригаді, в принципі, місце знайдемо для кожного. У нас є і танковий батальйон, це танкісти, які виходили переможцями із десятків прямих дуелей. Також там, до речі, багато хлопців з Луганщини. Від самого є бійці, які проходять службу там від самого початку створення бригади. У нас так само і артилерія працює точно, на випередження. Прекрасний колектив. У нас є батальйон безпілотних систем. Молоді хлопці завзяті, кошмарять ворога, його піхоту, техніку, порушують логістику. Це відбувається щодня. Вони також і не забезпечені у наших бійців в підрозділах. Тобто вони посильно допомагають піхоті. Щодо піхоти це окрема шана, окремі слова вдячності. Вони тримають передній рубіж. Це наша опора. Загалом варіантів, яким, як себе знайти, багато. Разом з тим, якщо є бажання долучитися з допомогою іншим чином від себе, якісь потреби закрити. Нам, у нас є від початку повномасштабної війни допомагають і організації, і громади. Щиро всім вдячні. Без цієї допомоги утримати фронт, ну, напевно, було б неможливо. Тому вітаємо всіх і кожного, хто так чи інакше може допомогти, долучитись до нас. Раді кожному і вдячні кожному. Бойового шляху бригади. Бригада створена в чотирнадцятому році. З п'ятнадцятого року вийшла на бойове чергування під Попасну, були в Станиці Луганській. Вже пізніше, це щодо Луганщини, так? Вже пізніше тримали оборону Лисичанська, Сєвєродонецька, Білогорівки. Наразі бригада Виконує задачі в Серебрянському лісі і, скажімо так, в Краматорській агломерації. Задачі бойові, складні, але люди працюють. Про Луганщину, напевно, головне, що чув, це про Луганську зорю від своїх друзів, приятелів, які безпосередньо з Луганщини, з Луганська. Це футбольні фанати, скажімо так, вони розказували і про, скажімо, свої футбольні, да, історії. Але коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалось АТО, багато з них долучились до лав. Ті, хто потім звільнився трошки відпочити у двадцять другому році, повернулись до лав Зе Се У. Частина тих хлопців, які в АТО не були, пішли. Зараз продовжують службу, ми підтримуємо з ними зв'язок. Ці мої друзі, вони, на жаль, не в п'ятдесят третій бригаді, але вони продовжують службу, так ми з ними спілкуємося, тісно підтримуємо зв'язок. Це класні хлопці. Серед наших бійців є також і нагороджені найвищою відзнакою Герої України. Це за виняткову мужність, також за самопожертву. Звичайно, є бійці, які отримали і інші нагороди державні. На жаль, хотілося б, щоб більше було відзнак для хлопців, які дійсно заслужили це в бою. Бригада започаткувала і має свої нагороди, нагороди за військову доблесть від командира бригади. Також є нагорода за ближній бій. Ну, тут, напевно, пояснювати багато не треба, але багато є бійців, які її заробили дійсно. Тому бригада дійсно заохочує це хлопців трошки і мотивує додатково, і цей приклад для інших. В принципі, в нас, да, багато воїнів, які є достойними, є прикладами для рівняння для інших бійців. Скажу так, у нас є багато хлопців родом з Луганщини. Для них це боротьба безпосередньо за свій дім, за свої родини. Тому, скажімо, це їхня головна мотивація. Але без різниці, з Луганщини ти, чи з Львівщини, чи з центральної України. Ця земля – це частина нашої країни, і тому це для нас не чужа земля.
Clip my angel wings, I told the devil, devil.
Angel wings, I told the devil, devil.
Бля, дякую, пі***ць, ти що, я реально ахуєвший. Я собі, походу, куплю квартиру.
Да я тут ору нахуй, це що за цифри, єба?
Е, Самофалов Сергій Анатолійович, е, з міста Рубіжного, до війни проживали там, працювали. Е, У нас був з дружиною бізнес, був свій, свій фотосалон. Тобто займалися зйомочкою. Вот. Коли почалась війна, ми десь місяць побули в окупації, потім змогли виїхати по коридору. Ну, виїжджали, теж думали, що на два-три дня. Виїхали до тещі в центральну Україну, в Кіровоградську область. Ну і там зараз залишились. От. Ну, спочатку вирішували свої, ну, нужно, нужно було потреби там здоров'я, якісь побутові умови. Вирішили це все питання, купили будинок, там, ну, якісь ремонти нужно було зробити. То, що дружина всю жизнь в городі прожила, <laughs> вона не вміє ні печку топити, ну, все прийшлося обучатися. І потім було прийнято рішення, то есть син у мене служив в п'ятдесят третій бригаді. От. п'ятдесят третя бригада, тим паче, вона ж наша, наша рідна, так сказати. І він мені зробив відношення. От, я пішов в рекрутовий центр е, на контракт, пройшов В Л К. Ну, В Л К перше їм не понравилось, прийшлося ще, тому що був непригоден. Е, Чекав місяць до відправки прийшлось, і потім попав в учебку в Львівську область, пройшов учебку і приїхав в бригаду. Ну, оказалось, що, ну, я думав, до сина ж буду вместе служити, а він перевівся в свою першу частину, де він перший контракт проходив в С С У. Він туди перейшов. М, Посада у мене водій забезпечення. Вот. Ну, це не, не значить, що я тільки водій. Можемо і окопи копати, і бліндажі, в общем, все, що потребую, все виконую.
Так, е, доставка і Б К, і продуктів на пози- на позиції. Дитина служить, а я буду вдома сидіти. Ну, хотілося з ним разом бути, служити, допомагати. Ну, додому, звісно, хочеться, якщо їздиш по цим дорогам, де тут е, все життя, так сказати, провів. Е, Тим паче тут недалеко, це ж село Невське, ну, зараз в окупації, це у мене мать відтуда, е, там, літо проводив, так сказати. Хочеться, ну, вже осіли там. Зато теща рада. То, що дочка повернулася, <laughs> вона навіть не думала. Тепер під боком допомагаємо, живемо. Стали займатися сільським господарством, поставили теплицю даже. Да, є плани, ще зараз жена там, дружина участвує в всяких грантах іще, ну, щоб якось ще другу поставити. Обучаємося. Контракт я підписав на три роки. От, ну, виплатили мені у бригаді е, за підписання першого контракту, тож кошти там двадцять тисяч. І від громади ще теж десять тисяч виплатили, ну, на закриття потреб битових. Е, пільги, ну, У Б Д оформив, ну, дружині документи переслав, вона оформила льготи. От, ну, то есть на газ, на світло є льгота. Ну, плюс безкоштовний проїзд. Ну, якось непривично, <laughs> звісно. Якось, ну, типа ветеран, ну, аж якось соромно даже казати. Ну, внутрішній стан, м, даже, не знаю, даже якось краще почувати себе став. Е, в рам, ну, психологічне состо- состояние даже лучше стало. То есть я тут знаходжусь і я розумію, що ну, я щось можу якусь свою маленьку частичку внести в общу справу. М, То, що коли знаходиться вдома, ну, ми питались там і свічки робити окопні, якось збори там, то, що у сина було вічно проблеми, там, то дрони вони загубили, нужно було закривати збори. А коли сам уже долучився до цієї справи, вже якось навіть на душі спокійніше. В бригаді знаходиться, мабуть, процентів сорок е, або тридцять виходців з Луганської області. У мене командир з Луганської області, потім побратими теж з Кременної, з Лисичанська, з Донецька, з Старобільська даже були хлопці. Ну, то есть ти відчуваєш, ну, як попав в, с- ну, в своє. Ну, ти чуєш е, ту мову, ну, тот суржик, який був там. От, е, Ну, родина. Всі воюють. І западні хлопці були у нас теж, і ми не відчували різницю. Тобто тут це наоборот, воно, ця спільна справа об'єднає, і хочеться щось своє вложити якось, щоб все швидше все закончилось.
Спати. Треба хоч трохи поспати. Скільки часу? Небагато. Речі зібрати. Підсумки, броня, набої, гранати. І спати. Потім поспати. Павери, рацію, теплак, каремати, воду, рюкзак, лопати, копати, копати, копати. Заглибитись, вритись, хоча б два накати, замаскувати і, може, поспати. Вибухи, скиди, дрони, гради, гармати, навестись, поцілити, спостерігати, стріляти, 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 не спати, не спати, не спати. Три роки. Багато чи небагато. Не видно, не чути, нема що чекати. За зрадою зрада, за втратами втрати. Триматись, тримати, тримати, тримати. Потім колись не забути.
Мене звуть Неля Миколаївна. Я проходжу службу в п'ятдесят третій бригаді в першому батальйоні в званні сержант на посаді санітарного інструктора медичного пункту. Мої безпосередні обов'язки – це ведення документації, значить, лікування хворих в підрозділі, там легкі поранення, контузії, там якісь соматичні захворювання. Також можливі виїзди, якщо потрібна евакуація. Якщо наша евакуація працює на один бік, наприклад, то я виїжджати можу на інший бік, як страховка, як допомога для нашої основної евакуації. Я родом з Луганської області, а саме з Новопскова, такий районний центр. Ось, призивалася до Збройних сил з Новоайдарського ер те це ка, це також Луганська область. З дві тисячі двадцятого року знаходжусь на службі безпосередньо в цьому підрозділі. Весь цей час в одному підрозділі вже шостий рік працюємо. З мого погляду жіночого і Е, Жінкам трошки важче е, проходить військову службу безпосередньо в час війни через те, що жінки більш емоційно приймають е, всі ці обставини, які там отак міняються часто. Е, Все-таки я працюю е, з- безпосередньо з особовим складом, з пораненими, там, загиблими, то е, мені треба було якийсь певний час, щоб е, звикнути до того, що, ну, на жаль, так трапляється, що люди мають поранення, деякі там гинуть. І мені, як жінці, е, пов- знадобилось більше часу, щоб е, прийняти е, цю ситуацію. Ем, Довго е, приймалась ситуація, що, як би сказати, наша область так швидко е, опинилася в окупації. Е, Також е, трошки це впливало на мій морально-психологічний стан, на мою роботу. Я була менш зосереджена, тому що от, от для мене це, м, ну, шок був. Е, Мені не хотілося вірити в те, що я якби не зможу е, приїхати до себе додому і побачити там якихось своїх знайомих там, чи якихось рідних, які залишилися в окупації. Е, З питання мобілізації жінок до війська я була с- спочатку трохи обурена, тому що е, якщо йде питання, що потрібно всіх е, брати і мобілізувати підряд, то я не згодна з таким м, планом, тому що е, жінка, вона має сама для себе вирішити, підготувати себе і морально до того, що куди вона йде, які задачі перед нею будуть стояти, бо буває таке, що е, умови е, жінки вирівнюються з чоловіками, бо такі умови війни, що жінку ніхто не буде окремо там десь е, приділяти чи там е, якісь умови для неї робити. Інколи буває таке, що треба на рівні з чоловіками працювати. Якщо жінка для себе вирішила, що вона е, там по своїй натурі лідер, там, чи вона готова очолити якийсь підрозділ, чи готова е, надавати допомогу в будь-яких умовах, там, е, готова витримати це все, то тоді тільки вона може йти. Тому що, ну, зустрічалися такі жінки, на жаль, е, на моєму шляху у війську, що просто приходили, тому що, ну, от цікаво по себе показати, тому що тут багато е, чоловіків, колектив, от показати, яка вона гарна. Там, і закінчувалося все тим, що немає умов, я хочу більше умов, я хочу за собою доглядати, бо я жінка, мені там, ну, бува таке, що, ну, немає таких умов, і інколи бува, що ти не можеш там собі дозволити е, за собою дуже доглядати. То треба бути до цього готовим. Якщо ти готовий, то тоді, будь ласка. Якщо ні, то Я думаю, що не варто йти і займати чиєсь місце. І вступати в Збройні сили потрібно. Потрібно знайти в собі сили, знайти сміливість, е, прийняти і зрозуміти те, що війна іде. Це не війна якоїсь одної області, це війна нашої країни. Війна продовжується, ворог просувається, як би це жахливо не звучало, тому треба зібратися з духом, е, вибрати собі місце, де ти б мав е, якусь приносив користь. Якщо ти медик, то звернутися там десь до медичної частини, де б тебе прийняли на службу, чи якщо ти там якийсь класний безпілотник, чи в тебе тяга до того є, то вибирати собі професію, треба йти, тому що ворога над- треба зупиняти. Це м, обов'язково, я вважаю, для всіх, як для жінок, так і для чоловіків.
Я Золотоверх Ярослав Павлович, е, мені повних двадцять чотири роки. Е, Я при-, я прийшов з міста на Луганській області Марківка. Е, це на даний момент Старобільський район. Е, Я почав свою службу з двадцятого року. Я підписав контракт на три роки. Е, Зараз займаюся еваком, е, в американській техніці М сто тринадцять. Я евакуюю поранених, вивожу їх, е, з лінії зіткнення. Можете нічого не робити, а можете щось, е, зробити, ну, що від вас, е, залежить. Можете там допомогти комусь також, можете проволонтерити, можете заробляти, просто заробляти і цим допомагати ж державі, і цим допомагати військовим. Е, головне в цьому позитив, мати позитив, гарний позитив. Можу передати привіт, е, всім воїнам, які захищають зараз з Луганської області.